Доброго дня, вельмишановне панство, з вами, як завжди, ваш неповторний ведучий і беззмінний ведучий Назар. Так, колись віталися на Ютубі, так завжди було популярно, я спробую використати цю саму фішку. Ну що ж, панове, сьогодні я хочу з вами от обсудити от таку тему без, без всяких приколів. От зараз тупо те, що бачу, те ліплю. Значить, дивіться, я закинув відео про бджолопакети, да? І там багато почало писати. Та що, бджолопакети, та хто їх буде кидати? Розкинув це відео по всіх групах. Та які бджолопакети, ви що, та хто їх буде купляти? Та які... Та бджолопакети по тисячу п'ятсот гривень, це, це цей, та бджолопакет. І розділилися на два табори. Тих, хто продає, і тих, хто купляє. Я ржав. Значить, та хто їх буде продавати по тисячу двісті? Та хто ті бджолопакети? Та тисячу двісті це копійки. Потім люди, які продають бджолопакет, та тисячу п'ятсот, та тисячу п'ятсот це мало, тисячу п'ятсот, дві тисячі гривень за бджолопакет. Я буду продавати бджолопакет від тисячі п'ятсот до двох тисяч гривень, ті, хто купляють. Тисяча гривень за бджолопакет це дорого, та хто їх зможе купляти, та як їх можна буде купляти, та їх не можна буде купляти. Коротше, одні плачі й срачі, панове, одні плачі й срачі. Це серйозно? Це взагалі серйозно? Це поведінка дорослих людей. Йомай, ви хочете галузь строїти, чи ви хочете свої мозги хоча б построїти? Вибачте, кажу так, як є. Коли я заходжу, я бачу, бачу цю срачку, так ще більше вам скажу. Закинув оце відео, що я продаю пасіку. І я там сказав, що е, я продав би, да, триста гривень за одну рамку розплоду. І мені, то такі гроші, то за які такі гроші ти продаєш? триста гривень рамка розплоду, ти що, це дорого. Дорогенькі, тоді давайте, ви свої бджолопакети будете продавати по триста гривень рамка розплоду. По дев'ятсот гривень будете бджолопакет продавати. Особисто мені це добре, тому що я буду купляти. А ті, хто будуть продавати, ви продасте свій бджолопакет по дев'ятсот гривень? Я хочу на це дуже сильно подивитися. Якщо ви за дев'ятсот гривень продасте свій бджолопакет, це стосується тих, хто продає три плюс один, а тих, хто продають по шість рамок, я хочу подивитися, як ви будете шість рамок, в яких буде п'ять рамок розплоду або чотири рамки розплоду, продавати за тисячу двісті — тисячу чотириста гривень. Я хочу подивитися на це, як ви це будете робити. А то якось це так виходить, типу, е, якщо якийсь Назар закинув відео таке, як я, да, то все, всі давай бігом хейтити, розказувати, о, це дорого, а це дорого. Понімаєш? Чи за ті самі вулики-лежаки, а, це дорого, а це дорого. Та той вулик вас переживе ще в десятки разів далі, і чим, до, чим далі, тим він буде дорожчати, ну не дешевшати. Розумієте? Є люди, які збавляються від лежаків, вони їх там по триста гривень готові продавати. А є люди, які навпаки розуміють, що той лежак, він це все одно актив, це все одно те, що принесе гроші, тому що це жива Це бізнес, панове. Це зайнятість ваша. Бізнес з англійської перекладається як зайнятість. Розумієте? Бо у вас же ж поняття бізнес — це зразу ж, блін, іти десь там перестрілки, войнушки якісь грати, понімаєте? Це ж ваше поняття бізнесу, блін. Оці дев'яності, блін, ось в голові сидять до цих пір. Десь немає поняття, що можна піти чесним путем заробляти, що можна банально, блін, виростити на городі в себе не, не кілограм картошки, а кілограм цибулі вже буде дорожче. А приблизно по часу одне й те саме, скільки треба вирощувати. Коли чогось більше треба роботи зробити, коли чогось менше треба роботи зробити. Розумієте? Бісить така поведінка людей. Та це доросле суспільство, це дорослі пасічники, отаке пишуть. Зайдеш в коментарі, почитаєш, блін, геть верне. Не по тій причині, що мене обсирають, а по тій причині, що пишуть діти, розумієте? Діти в школі в першому класі серйозніше ставляться до ситуації, чим, чим ви, блін, в своєму, я не знаю, скільки для вас років, що ви таке взагалі можете писати. Ей ти, ей парнішка, та вас ще, можливо, треба на якісь е, уроки лексикології відправити трошки, щоб навчитися спілкуватися з людьми. Не розумію. Та за ці бджолопакети це взагалі трешняк. Заходжу, дивлюся, люди, які продають бджолопакет, які хочуть продавати, там впираються тисяча п'ятсот, тисяча сімсот, тисяча вісімсот гривень за бджолопакет. Логічно, бо вони хочуть продавати свою продукцію, вони цінують її. Чим вони аргументують? Тим, що я в свій бджолопакет поклав найякіснішу рамочку, найякіснішу вощинку, я в той бджолопакет посадив найякіснішу бджілку, і в тому бджолопакеті взагалі золоті скоби. Розумієте? А ті люди, які будуть купляти, і я вже це бачу, вони кругом на всіх пабліках пишуть, та яке? тисяча двісті, тисяча триста гривень золота ціна для тих бджолопакетів. Та, я, та легше бджолину сім'ю піти купити. Та я хочу подивитись, коли ви будете бджолину сім'ю продавати, ви будете її продавати дешевше, ніж по триста гривень рамка. От для тих, хто мені писав, що я кажу, що триста гривень рамка розплоду – це дорого. Та ви довбойоби, бляха-муха, я вам так скажу, ті, хто так пишуть. Тому що ви, перше, не вмієте цінувати свою працю. Друге, ви дупля не відбиваєте, що це таке купити нормальну бджолу. Третє, все, що у вас є спільне з бджільництвом, це те, що у вас кілька вуликів в садку стоїть. І ходите на роботу, блін, а до бджоли раз в рік заглядаєте і там якісь коментарі маєте ще наглість писати, розумієте? Бо толкові люди, вони зайшли, подивилися, або щось нормальне написали, або, якщо бачать, що щось не так, конструктивно откритикували. А не писати всякі гадості, блін, як діти в школі. Знаєте, це за косічки сидить, дьоргає Наташку, бо вона йому нравиться.
Немає слів, одні емоції. Одні емоції. Окей, давайте мислити тверезо. Якщо ви е, будете своїх бджіл продавати, це я до тих зараз кажу, хто там мені писав, що по триста гривень це дорого рамка розплоду. Давайте по двісті гривень, по двісті п'ятдесят гривень рамка розплоду я жду. Я до вас приїду, виберу всі ваші рамки з розплоду, всі ваші бджоли скуплю. Якщо ви по двісті гривень будете продавати рамку розплоду, я подивлюся, як ви будете розказувати. Якщо у вас сім'я на десять рамок розплоду буде коштувати дві тисячі гривень. Розумієте? На вас там буде тих рамок розплоду від сили три-чотири штуки, тому що на більше мозгів не вистачає. Як стимулювати ту матку, як генетику тих бджіл вивести, як покращити, як селекціонувати ту бджолу. Я не говорю вже взагалі, що робити якісь аналізи на бджолиних сім'ях. Це вищий пілотаж для вас, розумієте? І коли у вас буде чотири рамки розплоду, я буду приїжджати в вашу сім'ю з чотирма рамками розплоду купляти за вісімсот гривень, я подивлюся, як ви подивитеся. Розказують вони, блін, де дорого триста гривень. триста гривень – це більш-менш середня ціна, при якій і пасічник, який продає щось заробить, і пасічник, який купляє щось заробить. Розумієте? І не дуже дорого йому буде. А ті, хто продають бджолопакети, ну вони не хочуть дешево продавати. Та, звісно, що не хочуть. Бо ти прийдеш в той саме А Т Б, підеш в будь-який супермаркет, там щось нічого не дешевше. Там все тільки дорожчає. Якщо раніше пачку попкорну купляв за двадцять гривень, да, або за п'ятнадцять гривень, акційна вона була сім гривень, десять гривень, то зараз пачка попкорну стоїть тридцять гривень і акційна стоїть двадцять гривень. Розумієте? Розказуйте. Коли ви вже навчитеся думати? Коли ви навчитеся думати? Ви там розказуєте, що якийсь там хлопчик там розказує в відосах, що робити. Та мені триста років треба, щоб ви це все робили. Коли ви навчитесь думати? Підіть в супермаркет, подивіться ваш мед, який ви здаєте по сорок гривень, який треба тримати, не можна здавати по сорок гривень. З чоловіком говорив, яка пасіка п'ятсот плюс, каже, та яке, ціни на мед нема, хай в бочках стоїть. То що, він може так зробити? А вам біом з-під медогонки треба здати. І через вас такий мед і уходить по сорок гривень. Та візьми ти, зайди в той інстаграм, зайди на той Prom крапка ю а, та на O L X в кінці кінців потрудись, оголошення закинь. Заплати двадцять гривень за те оголошення. Чого ти цього не робиш? Один з другим, блін. І, то, і кричить, що мед по сорок. Він тобі все життя буде по сорок. Все життя він тобі буде по сорок. Навіть коли всі будуть продавати вже по тисячі гривень, ти все одно будеш вити, що він по сорок. Один з другим, блін. Та йди в А Т Б, поторгуйся на касі. Скажи, що там хліб сьогодні по тридцять, я його купляти не буду. Буду ждати, коли буде хліб по двадцять.
І до людей, які купляють мед. Капець, блін. Чого ви за мед торгуєтеся, за щось ви друге не торгуєтеся? Я не, я не розумію, як це працює. Мед – це продукт харчування, серйозний продукт харчування, який вам дає набагато більше, ніж те пиво, яке ви купляєте кожного дня. Понімаєте, пів літри меду стоїть як пачка сигарет. Пів літри меду коштує як пачка цигарок. Один день не покури, купи, купи пів літри меду. Одні емоції, просто одні емоції, панове. І як на це можна тверезо реагувати, як на це можна спокійно реагувати? Ну, що можна казати, коли одні ниють, що дешево продається, бо ті люди, які продають, вони в більшості випадків розуміють, що воно не може бути дешево. Не може воно бути дешево. А ті люди, які е, купляють, ниють, що дорого. Не розуміючи, чого воно не дешево. Чого воно не може бути дешево. Окей, я ж кажу, хочете вощину по двісті гривень за кілограм? Пожалуйста, давайте я буду вас воск купляти по сто гривень за кілограм. Їй-бо, панове, приходите до мене в магазин, здаєте мені воск по сто гривень за кілограм, я вам буду продавати вощину по двісті гривень за кілограм. Взагалі не питання. Будемо так робити. Але буду для тих по двісті гривень продавати, хто мені приносить воск по сто. Розумієте? Бо такого не буває, що ви здасте воск по триста чи там по п'ятсот гривень і купите вощину по двісті. Ну не бу-, не буде, в нас ринок зараз не так працює. Ну не може такого бути, бо коли купляють сировину, то з сировини повинні зробити кінцевий продукт. Розумієте? А оця проміжна ланка – це є заробіток різних людей, які в цій цепочці задіяні. Від реалізатора до виконавця. Розумієте? Ой, Боже, одні емоції, панове. Я тако дивлюся на те, що ті люди пишуть в коментарях, що ті люди роблять. Я подивлюсь на цих фейсбук-блогерів великих, да? Я подивлюся на цих людей, які в TikTok, ну, в TikTok ще більш-менш там розлікаловка ще та. Ну, коли я зайду і подивлюся, як серйозні люди пишуть в мене під відео, що ти нічого не понімаєш, що ти не можеш вчити, бо ти там потеряв бджіл, ребят. У мене зараз стільки бджіл, скільки вам, по-перше, не снилося. По-друге, на сьогоднішній день ми не вимірюємо тим, скільки в тебе стоїть вуликів в садку, а вимірюємо тим, скільки ти напрацював часу в бджільництві. От якщо ти кожен день по чотири, чотири, мінімум чотири години працюєш з бджолами, кожен день, неважно, книжку читаєш, відео дивишся, в конференції слухаєш, на виставки їздиш, з людьми спілкуєшся, але тільки по бджолах, не менше як чотири часа в день. Не менше як чотири часа в день. Хоча б одну статтю в день прочитати по бджільництву. Хоча б одну статтю прочитати по бджільництву в день.
То таким чином ви побачите, що за один місяць ви будете працювати з бджолою сто двадцять годин. сто двадцять годин, панове. Для того, щоб стати фахівцем в своїй галузі, треба напрацювати чотири тисячі годин. чотири тисячі годин. Якщо ви ходите на роботу і раз в рік заглядаєте до тих бджіл, чи раз в місяць заглядаєте до тих бджіл, це вас не робить великим фахівцем, який має право сидіти там всім наліво і направо роздавати, типа, а ти те не знаєш, а ти те не знаєш. Та якщо ви качаєте по двадцять ме-, по двадцять кілограм меду за сезон від сім'ї, то вам всім поголовно, тим людям, які по двадцять кілограм меду качають, треба опуститися в опис під відео і зареєструватись до мене по курс, на курс по бджільництву. двадцять кілограм меду з сім'ї, панове, це сльо, це, це, це навіть не повний магазин. Це навіть не повний магазин меду, розумієте? То що ви займаєте, що ви робите з тими бджолами? Якщо ви не знаєте, як робиться відводок сім'ї таким чином, щоб зробити відводок та ще й отримати мед, то, то що ви з тими бджолами? Ви хоч одну книжку прочитали? В любій книжці пише, як це робиться. В любій книжці це пише. Ви це хоч, хоч раз подумали про це? Я не розумію, як з такими людьми ще можна будувати успішне українське продуктивне бджільництво, яке буде розвиватися, яке буде демонструвати всьому світу свій приклад, коли більша половина лобуряк таких дерев'яних, розумієте? Ниє, що мед по сорок, та візьми з того меду, зроби медове вино, зроби медівку, він вже буде коштувати зразу по чотириста. Даже, даже не встигнеш подумати, він вже чотириста гривень буде коштувати. Але ж це треба усілля прикласти. Та пофасуй його в такі от стіки. Пофасуй от в такі стіки мед. Ну вже тобі буде коштувати чотириста гривень. Так для цього ж ум треба, розумієте? двадцять кілограм сім'ї качає за сезон, і це для них потолок. Ребята, за сезон повинні качати не менше як сімдесят-вісімдесят кілограм сім'ї. п'ятдесят – це самий нижній мінімум, який можна качати. Це два магазини. Два магазини. Ну хай два з половиною. На два плотненько повних забитих магазини на дванадцять рамок. Якщо ви два магазини за сезон меду не відкачуєте з одної бджолиної сім'ї, та гріш вам ціна. Таким пасічникам, блін. Розказуєте там сидите. Говорю з чоловіком, блін, величезна пасіка в чоловіка. Каже, дев'яносто кілограм на сім'ю. Розумієте, він робить з тими бджолами, він спить з тими бджолами, він жениться з тими бджолами, він любиться з тими бджолами. Він все про тих бджіл знає. І тут якийсь лобуряка, якого в садку стоїть два лежака, він раз в рік до них приходить. двадцять кілограм того меду викачав раз в житті. То вже там бігом розказує в коментарях, що робити. По скільки кому які бджоли продавати, по скільки кому які лежаки продавати, і ще по чому той мед продавати. Та сиди тихенько в себе на дивані, навіть не висовуйся.
Я не розумію просто, як можна таке нормально взагалі, як можна нормально про це взагалі говорити. Я на власні очі бачу, як по сто двадцять кілограм сім'ї качається меду, а ви мені розказуєте, бляха-муха, що двадцять кілограм це потолок. двадцять кілограм це потолок в тебе в трусах, вибач мене, один з другим. От ті, хто таке писали, це не до всіх, це до тих, хто таке писав. Стидно, блін. Стидно, що взагалі в українському бджільництві є такі люди, які не знають, що можна більше двадцяти кілограм меду качати. Стидно просто. Не знаєте, це іспанський стид, блін. Робите ви, а стидно, блін, за вас. Ну, а по бджолопакетах, що я вам можу сказати по бджолопакетах? Скільки б вони не стоїли, все одно будуть люди, які їх будуть купляти. Але людей, які продають, закликаю робити максимально лояльні ціни по відношенню до покупця. Чому так? Тому що якщо ви будете продавати і будете продавати в районі тисячі п'ятсот гривень за один бджолопакет, це буде хороша, якісна ціна, по якій зможуть купити, по якій зможуть продати. Розумієте? І вам буде добре, і тим, хто купляє, буде добре. Бо якщо ви влупите зараз ціни по дві-дві з половиною тисячі за бджолопакет, дуже мало людей зможе їх купити. І ви тоді самі не наторгуєте нічого, і люди нічого, блін, не зможуть купити. От і все. Треба мислити головою. Ну і на сьогоднішній день я вважаю, що триста гривень рамка, якщо ми говоримо про бджолину сім'ю, це хороша ціна. Тому що коли ви продаєте бджолину сім'ю, це будете продавати не менше шість-сім рамок, вісім рамок розплоду. Це хороша ціна. Це без вулика бджолина сім'я на сім рамок розплоду по триста гривень, це двісті десять, дві тисячі сто гривень, це буде нормальна ціна на сім рамок розплоду. Без вулика. Ще вулик, розумієте, якщо ви підете купите бджолопакет за півтори тисячі, що на сьогоднішній день приблизно так і буде, підете купите новий вулик за тисячу п'ятсот гривень, це ви вже получаєте три тисячі. А таким чином ви можете той лежачок купити за сімсот гривень, можете купити того, е, ту сім'ю, блін, за дві тисячі гривень. Якщо триста гривень собі на доставку туди-сюди ос-, ві-, залишити, розумієте, бо машиною поїдете забирати. І при цьому ви з тої сім'ї зробите ще один, два, три відводка. Скільки вже у вас бажання хватить, таланту і знань. Тому що знань в українському бджільництві на сьогоднішній день безліч. Але людей, які їх хочуть почерпнути, дуже мало. Дуже багато тільки тих, хто розказує, що мед по двадцять кілограм, блін, це вже потолок, і що мед по сорок – це біда.
Підіть малину здайте, у мене чоловік, блін, по десять гривень малина, блін, опустилася. Гектар малини стоїть. Ото чоловік, блін, прогорів. А коли ви можете здати мед по сорок і ще отримати якусь все одно вигоду, ще й непогану вигоду, то не нийте, а працюйте. Все, панове, закінчується емоційне відео. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну і до всіх я хочу ще звернутися окремо. Я хочу просто вам сказати, панове, поки ви ось тут в голові не постаршаєте трошки, поки ви не поймете, що бджільництво – це серйозна величезна галузь, в якій є безліч технологій, які треба вивчати, працювати, з ними працювати, для них працювати, їх треба вчити, не один день їх треба вчити, їх треба зрозуміти, з ними треба бути на ти. Доти ви будете качати по двадцять кілограмів меду. Ну а стосовно того, що ми робимо тут на каналі, я роблю на каналі те, на яких каналах більш ніхто нічого не робить. Я вам показую з фінансової точки зору, як це все може бути. Я показую, як це все потрібно рахувати. Я показую, як це має бути, а не так, як ви собі придумали, або так, як у вас вийшло. Якщо у вас вийшло по двадцять кілограмів, я вам ще раз кажу, вам треба до мене на курси терміново, та на будь-які курси по бджільництву. Підіть повчіться, як правильно розводити бджіл. На все добре.